Палата питань.
Сам огляд отоларинголога може викликати значний дискомфорт при проведенні тих чи інших маніпуляцій. Звичайною мильною водою була травма зовнішнього носа в результаті укусу собаки. Це основною є причиною такого стійкого храпу і постійного. Краплі для носа не потрібні. Нам не потрібні ніякі ні краплі, ні сольові розчини. Але цілковито вилікувати саме горло ми не можемо. Можна застосовувати для полегшення болю і стану часник, цибулю, перець і інші борщові набори. Це буде знижувати ризики інфекційних захворювань.
Які методи діагностики в сучасній отоларингології?
Ми звикли мати методи діагностики класичні, такі як отоскопія, риноскопія і фарингоскопія. На сьогоднішній день медицина крокує сильно вперед, і ми використовуємо додаткові методи обстеження, такі як комп'ютерна томографія. В нас вже з'явилася і ендоскопія як метод додаткового обстеження. В дитячому віці можемо легко обстежити слух, це тимпанометрія, в дорослому віці це аудіометрія.
Заклало ніс, але нежиттю немає.
Закладеність носа – це є симптом багатьох хвороб. Тому о, говорити про як основний е, захворюваність ми не можемо, із-за заклад... ну, тому, якщо є закладеність носа. Е, закладеність носа може проявлятися як із-за органічної патології, такі як поліпи в порожнині носа, такі як викривлення перегородки носа, гематоми перегородки носа, або із-за гострих вірусних процесів, або гострих бактеріальних процесів, або ж синуситів.
Чи можна йти до лора з нежиттю?
Потрібно йти до лор-лікаря з нежиттю. Це ж наше основне направлення лікування.
Чи болючі лор-процедури?
В кожної людини є свій поріг чутливості, і сказати, що це прям боляче, ні, але можуть викликати значний дискомфорт при проведенні тих чи інших маніпуляцій. Але сам огляд отоларинголога, він не приносить ніякого дискомфорту чи болю.
Чи звертаються до вас пацієнти з травмами?
Звертаються з травмами. Один із останніх випадків – це була травма зовнішнього носа в результаті укусу собаки.
Дівчинку успішно поліковано, але були дефекти шкіри, які з часом будуть коригуватися. Але найчастіше звертаються це травми вуха, травми зовнішнього слухового ходу і травми барабанної перетинки в результаті неправильної гігієни вуха, застосовуючи не ті методи і не ті е, інструменти для гігієни зовнішнього вуха.
Чи шкідливо чистити вуха ватними паличками?
Ватні палички, вони не предназначені для того, щоб використовувати для гігієни вуха. Ватна паличка формує сірчаний корок і дуже легко може викликати травму вуха, травму барабанної перетинки і як результат зниження слуху або втрату слуху.
Що робити, якщо з вух виходить сірка?
Правильна гігієна вуха – це запорука успіху і здоров'я вуха. Звичайною мильною водою або вологою серветкою ми можемо очистити зовнішнє вухо. Для цього не потрібно ніяких спеціальних інструментів і не потрібно спеціальних методів лікування.
Застуда чи запалення? Як визначити?
Застуда завжди буде проявлятися гострим процесом і температурою, і ринореєю, і закладеністю носа, і загальною слабкістю, головний біль може бути. Тобто сукупність всіх симптомів – це гостра запал, гостра інфекція. А саме запальний процес, який вже це як ускладнення вірусного або інфекційного запалення, він проявляється латентною температурою тридцять сім і два, тридцять сім. Легким може бути занедужання, можуть бути більш гнійні виділення з носа або інші симптоми, такі як, ну, втрата працездатності.
Які можливі причини зниження слуху та нюху?
Причин дуже багато. В сучасному світі, коли є дуже багато вірусів і бактерій, які є основними тригерами зниження нюху і зниження слуху, ну, є багато причин. У дитячому віці це аденоїдні вегетації, постійні хронічні процеси в носоглотці, це ускладнення на слухову трубу і на середнє вухо. Ось, а в дорослому віці це неліковані хронічні процеси. Саме втрата нюху може бути із-за хронічних процесів, нелікованих в порожнині носа і при носових пазухах, також Зараз є таке захворювання, як ковід, і він дуже часто вражає приносові пазухи, і ну, людина відчуває втрату нюху назавжди або частково, і також може впливати на іннервацію саме на слуховий нерв і знижуватися також слух.
Постійне хропіння. Причини.
Ми звикли мати причини хропіння більш людей похилого віку, але ця проблема також має і в молодому віці своє значення. Основною причиною це є опущення м'якого піднебіння. І тому виникає храп, але також із причин розповсюджених це значне викривлення перегородки носа. Це хронічні неліковані процеси приносових пазух і ротоглотки, це надлишкова вага, це супутні патології судинної системи і нервової системи, також вживання алкогольних напоїв і тютюнових виробів. Це основною є причиною такого стійкого храпу і постійного.
Як з'ясувати, риніт алергічний чи інфекційний?
При інфекційному риніті буде супутня патологія, це і закладеність носа, і головний біль, і підвищення температури, і біль в горлі, і відчуття натікання слизу по задній стінці. Якщо ми говоримо про алергічні прояви риніту, то це має сезонність характеру, як правило, або при контакті з подразником. Проявляється також ринореєю, але іншого характеру. Більше це серозні виділення з носа, також є закладеність носа, але не буде біль в області приносових пазух і не буде натікання слизу по задній стінці. Також при алергічному риніті може супроводжуватися сильним чиханням, зудом зовнішнього носа, почервоніння очей і зуд очей.
Чи потрібні краплі для носа?
Здоровій людині краплі для носа не потрібні. Якщо ж ми говоримо у розрізі гострого запального захворювання або лікування загострення хронічного процесу, то, звісно, нам потрібні краплі і сольові розчини для лікування. В повсякденному житті для функціонування нашого мукоциліарного кліренсу, який знаходиться в порожнині носа, нам не потрібні ніякі ні краплі, ні сольові розчини.
Чи можна в домашніх умовах очистити вуха від сірчаної корки?
Взагалі пацієнти дуже часто вдаються до цих маніпуляцій і самостійно встановлюють собі ці діагнози. Як правило, це не увінчується ніяким успіхом і додаються ще інші ускладнення, такі як травма зовнішнього слухового ходу або барабанної перетинки, або ж запальні процеси. Тому, якщо ми говоримо, можливо, в когось і виникнуть такі можливості вимити там сірчані корки, але ми не можемо говорити, що це є правилом.
Як вилікувати горло за один день?
За один день вилікувати горло неможливо. Ми можемо за один день полегшити прояви симптомів. Ми можемо застосовувати протизапальні препарати для того, щоб зняти біль, запалення. Ми можемо використовувати місцеві антисептичні препарати, місцеві там процедури для того, щоб полегшити свій стан. Але цілковито вилікувати саме горло ми не можемо за один день.
Про що свідчить слиз по задній стінці горла?
Слиз по задній стінці говорить про те, що є дисфункція в порожнині носа та носоглотки. Цей слиз, як правило, продукується залозами порожнини носа і при носових пазухах, і він може бути різного характеру. Відповідно до того, щоб встановити, що це за слиз і звідки він може з'являтися, вам потрібно звернутися до лор-лікаря.
Чи всі викривлені перегородки носа потрібно оперувати?
Ні, не всі. дев'яносто вісім відсотків європеїдної раси, вони мають, люди мають викривлення перегородки носа в тій чи іншій мірі. Є такі викривлені перегородки, які потрібно робити оперативне втручання, септопластику, а є такі, коли людина все життя може жити і це не буде впливати на її якість життя.
Без мигдаликів інфекція одразу потрапляє у бронхи?
Це хибна думка, тому що піднебінні мигдалики, вони є у складі нашого лімфоглоткового кільця. І вони не одні, а їх сім мигдаликів. І коли ми, так трапилося, що людині за показами потрібно зробити тонзилектомію, видалити мигдалики, то ще в нас на озброєнні є п'ять мигдаликів, які виконують свою захисну і бар'єрну функцію. Тому говорити про те, що інфекція буде спускатися в нижні дихальні шляхи при відсутності піднебінних мигдаликів, немає сенсу.
Вухо, горло, ніс і ковід.
Дуже широка тема для обговорення. При ковіді вражаються всі структури порожнини носа і слизової носа. Вухо є ускладнення. Після ковіда можуть бути ранніми ускладненнями отити і середнього вуха, і зовнішнього вуха, можуть бути пізні ускладнення. Не рідкість є зниження слуху після ковіду. Нюх також після ковіду знижується, в когось частково, в когось повністю, або інколи бувають навіть іскаження нюху.
Яка перша медична допомога має бути при червоному горлі та високій температурі?
Якщо ви відчули, занедужали, варто залишитися в першу чергу вдома. Першою допомогою це буде нестероїдні протизапальні препарати, в складі яких є ібупрофен або парацетамол. Також місцева терапія антисептична можна застосовувати і місцево анальгетики.
Аденоїди у дітей переростуть?
Говорити на цю тему також можна вічно і довго. Кожна мама, яка має дитину в віці від трьох до шести років, в будь-якому разі чула цей термін. Говорити про те, що переростуть, неправильно говорити про це, тому що є аденоїдні вегетації і аденоїдити, які вдало лікуються, і дитина забуває про цю проблему. Є стани аденоїдитів, які дають ускладнення на слух, на розвиток дитини і на нюх, які потрібно видаляти, і тут однозначно не переростуть.
Морозиво та ангіна.
Дуже гарне поєднання при ангіні, при фарингітах, тонзилітах можна застосовувати для полегшення болю і стану холодні напої, холодну їжу і морозиво також.
Існує думка, що порізаний часник у приміщенні знижує ризик вірусної інфекції. Наскільки вона правдива?
Ризик вірусних інфекцій в приміщенні знижує банальне провітрювання приміщення і вологе прибирання. А поклавши часник, цибулю, перець і інші борщові набори, я не вважаю, що це буде знижувати ризики інфекційних захворювань.
Гаряча сіль лікує?
Раніше, так як не було якісної медицини, вдавалися до різних методів лікування, і гаряча сіль як сухе тепло мала місце, але тут же і мала багато ускладнень. На сьогоднішній день сухе тепло не використовується, тому що при запальному процесі, будь то вухо, будь то ніс, коли ми даємо тепло і немає поступлення повітря, ми маємо швидкий, сприятливий розвиток бактеріальних інфекцій.
Чи можна вуха гріти?
Не рекомендується гріти вуха без огляду лікаря.
Кому потрібен слуховий апарат?
Слуховий апарат на сьогоднішній день – це дуже класна штука, яка дає людям з вадами слуху чути життя, розвиватися гармонійно і бути присутнім у соціумі. Слухові апарати потрібні для тих людей, у кого є незворотні зміни по втраті слуху. Особливо слухові апарати конче необхідні діткам, які мають вроджені вади слуху і розвитку, також ті, які отримали в результаті травм або інфекційних захворювань, втратили слух. І саме слуховий апарат – це є їхнім паличкою-виручалочкою для подальшого життя і розвитку.
Поганий слух – доля старих?
Абсолютно ні. Поганий слух – це доля, на жаль, зараз все молодшого нашого населення. І а, після перенесених інфекційних хвороб найчастіше люди відчувають зниження слуху. Також, якщо не ліковані гострі запальні захворювання, також є втрата слуху або зниження слуху. Літні люди, вони, у них знижується слух за рахунок патології судинної, судинного характеру і неврологічного характеру. У молодих це більше гострі запальні захворювання, які не ліковані або ліковані невчасно, або які дали свої ускладнення.
Хто під загрозою залишитися без слуху?
Група ризику на сьогоднішній день є військовослужбовці, діти, які перебувають в складних соціальних умовах, і також люди, які, у яких пов'язана робота з музикою, навушниками і шумними умовами праці.
Пластика на вуха застосовується тільки при лопоухості?
Як правило, так, дефекти е, коригуються із-за того, що, ну, там, наприклад, людині не подобається форма е, вушної раковини, або вона надто відтопирена. Е, більше зовнішнє вухо не підлягає корекції по якихось інших е, показниках.
Чи впливає отопластика на чутливість вушних раковин та їхній колір?
На колір може впливати в залежності від того, наскільки сильно був змінений хрящ, хрящова тканина, а на чутливість абсолютно ні. Все так само, як і при звичайних умовах.